Відчуття безпеки є однією з фундаментальних потреб людини. Для того, щоб ефективно існувати в світі, ми маємо чітко розуміти, що є небезпечним, а що ні. Втім, це розуміння залежить від того, який досвід людина мала протягом життя, а особливо в дитинстві. Деякі люди, які пережили травмуючі події, можуть мати нав'язливі спогади щодо цих подій. І тоді вони почуваються в небезпеці та тривозі навіть протягом звичайного буденного життя. Для того, щоб згадувати неприємні події з меншим рівнем тривоги, існує вправа «Безпечне місце». Безпечне місце – це вправа, яку ми робимо в уяві. Це означає, що вам не потрібно якихось особливих умов або приладдя для того, щоб її виконувати. Звісно, в перші рази вам може бути комфортніше, якщо ви зробите її в затишному і спокійному місці. Але потім з часом і з практикою ви зможете робити її будь-де, в транспорті або на робочому місці. Отже, для того, щоб розпочати, влаштуйтесь зручніше, прикрийте очі і продовжуйте виконувати вправу з прикритими очима і слухати мої інструкції. Уявіть собі будь-яке місце, в якому ви почуваєтесь комфортно і безпечно. Це може бути місце з вашого минулого, реальне місце або будь-яке фантастичне місце. Це може бути щось, що знаходиться поруч з вами, або досить далеко, в космосі, в чарівній країні, будь-де. Спробуйте роздивитись найдрібніші деталі цього місця. Які кольори в ньому присутні, які є звуки, які є відчуття в вашому тілі, чи відчуваєте ви якийсь вітерець чи інші відчуття. Пам'ятайте, що це ваше місце, тому ви можете модифікувати його так, як вам зручно. Якщо є щось, що вам робить некомфортно, просто позбавтеся його. Ви можете додавати будь-які предмети та об'єкти, будь-яких істот, окрім людей, в своє безпечне місце. Коли ви зробите це місце максимально комфортним, дослухайтесь до своїх відчуттів. Що ви відчуваєте в тілі? Що ви відчуваєте в емоціях? Чи ви чуєте якісь звуки?
Зробіть це місце максимально комфортним, затишним і безпечним. Пам'ятайте, що це ваше місце, в яке ви можете повернутися в будь-який момент. Для того, щоб зробити процес повернення в це місце більш зручним, ви можете зробити собі якийсь символічний жест, наприклад, піднятий палець чи схрещені долоні. І таким чином кожного разу, коли ви захочете повернутися в своє безпечне місце, просто зробіть цей жест і знову в уяві перенесіться в це місце. Тепер, коли ви зробили його максимально комфортним, побудьте в ньому 2-3 хвилини. Дослухайтесь до своїх відчуттів і просто насолоджуйтесь відчуттям безпеки. Після того, як побудете в безпечному місці 2-3 хвилини, відкрийте очі, поверніться в свою кімнату, озирніться по боках, щоб зорієнтуватися та згадати, де ви знаходитесь. Після цього можете повертатись до своїх справ або до тих неприємних спогадів, які на вас нахлинули. Після того, як ви зробили цю вправу, ви можете звернутися до своїх неприємних спогадів, пам'ятаючи, що в будь-який момент ви можете повернутися в уяві в своє безпечне місце. Наголошую, що цю вправу не можна робити, якщо ви насправді знаходитесь в небезпеці. В такому разі необхідно діяти, щоб уникнути травм та ушкоджень. У випадку, якщо ця вправа не допомагає вам підвищити відчуття безпеки, або ви змушені робити її кожен день по кілька разів, це може говорити про те, що вам буде корисно звернутися до лікаря, щоб отримати спеціалізовану допомогу. Знайти такого лікаря ви зможете на мапі проєкту «MozOk». Будь ласка, звертайтеся.